Рік тому в окупації я записувала інтерв'ю з Аллою Малицькою, генеральною директоркою Херсонської міської клінічної лікарні імені Євгена Карабелеша. Ми тоді й думати не могли, що через випробування на грані життя і смерті проходитимуть наші земляки на шляху до звільнення Херсона. Для цього медичного колективу окупація теж стане перевіркою на міцність. Самій Аллі Малицькій доведеться з середини літа дві тисячі двадцять другого року переховуватися, її шукатимуть. Вона звістку про звільнення Херсона зустріне на лівобережжі Херсонщини і буде шукати шляхи, як повернутися в український Херсон до свого рідного колективу.
Найскладніше те, що коли е, звільнили Херсон одинадцятого листопаду, а я була на лівому березі. Ви знаєте, хотілося перетворитися в якусь птаху і перелетіти Дніпро. І, ну, я шукала шляхи, яким же ж чином приєднатися до рідного колективу, до міста, а такої можливості не було. У кого я не запитувала, у військових різних там галузей. Вони заспокоювали, казали, нічого, нічого, скоро лівий берег ми також звільнимо, але можливості переткнути Дніпро не було. І оце, оце було найважчим для мене, тому що я розуміла, що я повинна бути в лікарні, я повинна бути в вирії цих подій для відновлення, адже колектив, він так настраждався за весь час окупації, що, ну, якось нам треба було гарно виходити, ми були без води, без світла, там, можливо, якийсь транспорт не працював і таке інше. І хотілося до всього цього мати відношення, а не, знаєте, давати поради по телефону чи там щось робити по телефону. Я, безумовно, не сиділа просто так, я контактувала кожного дня по декілька разів з волонтерами, з всебічними організаціями, домовлялася про те, щоб були поставки гуманітарних грузів там тощо. Але, ну, це все таке, знаєте, це було дуже і дуже важко. Такого сталого провідного інтернету не було, тільки якісь обстріли, все, інтернет зразу зникає. Але, ну, що було дуже гарним, що, ну, мабуть, протягом тижня після одинадцятого листопада, ну, з'явився Водафон. І він привітав мене, що ми раді вас вітати на деокупованій території. І це знову було дуже, знаєте, так, гірко, бо начебто і окупована, і рідний Водафон, і вже ми могли спілкуватися Водафоном з колегами, з людьми, які були тут на правому березі. Але, ну, така от така іронія. Я, знаєте, завжди казала, що, ну, мабуть, якихось висновків я не зробила, не зробила до кінця, і тому мені творець каже, ні, тобі треба ще трошечки побути для того, ну, щоб визначитись, ну, Із своєю ролью, мабуть, мабуть, так.
Тоді було прийнято рішення виїжджати через Крим.
Ми чекали, чекали два тижні, ще два тижні, тобто місяць пройшов, ну і таке інше. І, безумовно, було прийнято рішення виїжджати. Ну, шляхів було два. Один шлях був через Василівку, а інший шлях був через Крим. Думали, що переїхати через Василівку, ну, це буде е, швидко, швидше, ніж через Крим їхати. Але на той час, коли ми прийняли таке рішення, Василівку закрили і нікого вже не пропускали. У двадцятих числах грудня вже нікого не пропускали через ті блокпости, і тому вже, так сказати, вибору великого не було, і ми поїхали через Крим. Доїхали до Керчі. Дякувати Богові, що, знаєте, я навчалася в Кримському медичному інституті, і дуже багато моїх колег, однокурсників залишилися в Криму. І я повинна сказати, що дуже багато адекватних моїх однокурсників, і один із них був в Керчі. До речі, вони запрошували всі від, під час всієї окупації, переживали, запрошували, щоб можна було врятуватися якось, небезпека і таке інше. Ну, я скористувалася таким запрошенням тільки тоді, коли ми від'їжджали. Тому що треба було перед великим ривком, так сказати, зосередитись, продумати маршрут і їхати далі.
Коли проїжджали окуповану Херсонщину на лівобережжі, що ви бачили?
Тільки блокпости, знаєте, і це, ну, така дуже пригнічена атмосфера, коли твій квітучий край, ну і ще це наклалося на те, що все ж таки грудень був, але грудень в той час, коли раніше, в мирний час, ми готувалися до зустрічі Нового року, були прикрашені дома і таке інше, будинки і таке інше. А, а, ну, це, ну, це був морок, темрява, сірість і, і нічого іншого. Ну, і був, ну, було дуже гірко.
Згадує Алла Павлівна і розбиті дороги на лівобережжі Херсонщини, зруйновані ворожою технікою.
Що стосується окупованої Херсонщини, ми їхали Чаплинським шляхом, то ну, там дороги взагалі не було. Там її просто не було, вона вся була розбита тією технікою е, окупантів. А що стосується Криму, е, ну, так, там йшло будівництво, навіть в той час, коли ми їхали, будівництво тих доріг, але, знаєте, це все таке, ну, штучне благополуччя. Штучне благополуччя. В, під час своєї, так сказати, подорожі Росією ми не зустріли таких якихось агресивних людей.
Але під'їжджаючи до мінеральних вод, на нашу автівку з автомобільної естакади кинули, кинули якийсь, якийсь металевий предмет, який нам розбив скло лобове. Ну і я думаю, що це пов'язано лише з тим, що люди стояли і дивилися, з якими номерами їхали. У нас українські номера на нашій автівці, і ми таке отримали, знаєте, було а, ну, теж так, трош, трошечки лячно, скажімо так.
Не оминає питання цього дня і щодо колаборантки керівниці закладу, показуючи на порожнє крісло.
Оцінку діям цих людей нехай дадуть колеги-співробітники, люди наші херсонці та спеціально навчені люди, ті, які повинні це робити. Знаєте, кожна людина для себе обирає свій шлях. Ну, я не знаю, я ну, ні однієї хвилини не сумнівалася в тому, що Херсон – це Україна. І, до речі, мені зовсім недавно е, знайома скинула фотографію першого мітингу, який був у нас в Херсоні після того, як окупанти зайшли сюди. І, і, і така, така фотографія, яка показала емоції, які були і в мене в той час, і у всіх людей навколо. Знаєте, якесь піднесення і ну, те, що ми праві, те, що ми на своїй землі її відстоюємо. Я розумію, що далі воно було, ну, може, не так активно і не так емоційно, на жаль. Але, ну, але Херсон – це Україна, і ну, час це підтвердив.
Колектив міської лікарні не просто тримав свій фронт, він пройшов випробування на міцність в окупації.
Я вдячна колективу, бо він зберігся і основну свою функцію виконував. Це була наша лінія фронту. Ми надавали медичну допомогу цивільному населенню насамперед, адже ну, в нашій лікарні з дві тисячі шостого року розгорнутий інсультний центр міський, тобто допомогу пацієнтам з інсультами надавали тільки в нашій лікарні. А, на жаль, люди емоційно переживали і, не дивлячись на те, що ну, тільки з лівого берега там надавалась допомога, населення менше, але хворих в цьому відділенні менше не ставало, бо ну, це зрозуміло. Більша кількість людей з гіпертонічними кризами, з порушеннями, порушенням мозкового кровообігу, тобто мені здається, що це більш притаманне такій хронічній стресовій ситуації. Але що цікаво, у нас кудись зникла корона. ковід дев'ятнадцять ми майже не діагностували за той час, не дивлячись на те, що у нас залишились там діагностичні тести, ми все проводили, вишукували.
завдячуючи тому, що професіонали залишились. Знаєте, коли залишався завідувач відділенням в закладі, завідувач службою, то його підлеглі колеги мало хто виїжджав. А якщо тільки виїхав завідувач відділенням, за ним зразу збиралися і їхали лікарі, і, на жаль, деякі наші відділення ну, залишились без фахівців, і нас, ну, нам приходилось перебудовувати роботу. Ми все це організовували разом. А після липня я вже працювала дистанційно в, в українському, скажімо так, законодавстві, тому це ну, було трошки складніше робити, але я пишаюсь своїм колективом, я дуже вдячна своїм заступникам, я вдячна медичному директору Ганні Володимирівні. Ну, от, їм всім дійсно довелося витримувати і тиск з боку окупантів, там і погрози, і з приводу участі в референдумі, і вислухувати від деяких любителів руського міра з приводу того, що Росія тут назавжди, невже ви думаєте, що сюди повернеться Україна, і такого наслухались. Але люди вірили, працювали. Великі молодці. Наш колектив завжди був гарним. І ви знаєте, до речі, і колективи наших колег із інших закладів, вони також збереглись майже всі.
Проблема окупованого Херсона, а потім і звільненого, яку суттєво відчули лікарі, це залишені маломобільні люди, за якими раніше доглядали рідні чи сусіди.
Але коли люди повиїжджали, батьки залишились, або, або просто самотні люди залишились, сусіди кудись поїхали, які раніше допомагали, у нас же такого дуже багато було. І тому цих, цих пацієнтів тієї категорії зараз з'явилося набагато більше, чим було раніше. Велика кількість волонтерів, от е, наш заклад, заклади моїх колег, ніхто не полишав, от буквально там з другого дня війни. Перший день ми всі не знали, що нам робити, як організовуватись, а вже з другого дня е, почались дзвінки людей, які виїхали за межі Херсонської області, і вони нам дуже багато допомагали, виходили всебічні волонтерські організації, і загальноукраїнські, якісь місцеві, благодійні фонди. Нам дуже-дуже-дуже багато. І міжнародні фонди, такі як ЮНІСЕФ зовсім недавно, і Всесвітня організація охорони здоров'я. Тобто ми маємо достатню кількість всього там медикаментів, але засоби догляду за пацієнтами, ну от, наприклад, ви згадали про памперси для дорослих, так, вони дуже витрачаються дуже швидко, тому що, я вже сказала, категорія цих пацієнтів зараз, ну, майже втричі більше, ніж зазвичай.
Тому, ну, в такому ми маємо проблему і, і потребу, тому будемо вдячні організаціям, які нам допоможуть з цими розхідними такими матеріалами, матеріалами догляду за пацієнтами.
Окупація торкнулася кожного в Херсоні, хто залишався в місті на той час. Про цей вплив на людину вже б'ють на сполох фахівці. Російські загарбники застосовували різний психологічний тиск і маніпуляції, аби досягти своєї цілі.
Ну, то, що тут нічого позитивного немає, то я Америку не відкрию, якщо так скажу. Але є люди, які займаються вивченням стану людей, які знаходяться в окупації. Ну, за їх даними, кожна людина, яка перебувала в окупації, додавала собі плюс десять років віку, це найменше, десять-п'ятнадцять років за станом фізіологічного здоров'я. Тобто нам всім після, ну, на, зараз, після деокупації, після того, як закінчаться бойові дії, Господи, хоч би це сталося якомога швидше, нам треба буде дуже багато займатися реабілітацією. Причому реабілітація ця повинна бути не просто там якісь фізпроцедури, якесь там відновлення, психологічна реабілітація насамперед. Адже, ви знаєте, дуже, ну, і зараз спілкуюся з людьми, які взагалі покинули територію України, і вони кажуть про те, що вони не можуть спокійно сприймати якісь такі, ну, більші звуки, звуки е, літаків. Хочеться е, там пригнутися, заховатися кудись. І скільки це буде тривати, ну, навіть складно сказати. Тобто, ну, у медиків, причому у медиків-реабілітологів, я думаю, що буде дуже, дуже і дуже багато роботи. І, до речі, на рівні Міністерства охорони здоров'я якраз психологічною реабілітацією переймаються. Ну, нам прийдеться перейматися і фізичним здоров'ям, адже не дивлячись на те, що лікарні працювали, но не, але не всі фахівці були на місці, хтось від'їжджав. Тобто нам зараз треба буде зайнятися диспансеризацією. І я би дуже просила людей, які там мають вільний час, які мають контакти зі своїми сімейними лікарями, зверталися для того, щоб пройти, ну, просто профілактичний огляд, як це було раніше. Ми проводимо, до речі, ми проводимо огляди, там, якщо до нас звертаються окремі категорії людей, то, ну, на рівному місці знаходимо і онкологічні захворювання, і захворювання крові. Тому не треба нехтувати, адже завжди важливий час. Медицина має багато, багато успіхів на сьогоднішній день, тим більше, що багато країн Європи і медичних закладів нам допомагають. У нас Є контакти тісні, до речі, з німецькими нашими колегами, фахівцями. Ми двічі на місяць зараз маємо можливість телемостом проконсультувати якісь випадки онкології, і нам наші колеги, німецькі онкологи, рекомендують там ведення таких пацієнтів. Тобто, ну, є можливості допомагати, але справа в тому, що ми можемо допомагати на першій, другій стадії, на третій вже частково, ну а четверта – це вже той паліатив, про який я згадувала. Тому я би просила, знаєте, ну, звертатися до сімейних лікарів.
Херсон вільний, але ще потрібно зробити чимало для повернення до нього людей, відновлення життя в ньому, звільнити лівобережжя Херсонщини, яке стало на півроку прихистком для Алли Малицької. А ось ці сакури, які незабаром розквітнуть в українському Херсоні біля лікарні, теж збережуть у своїй пам'яті холодну весну дві тисячі двадцять другого року, коли проспектом Ушакова рухалася ворожа техніка. Ми все пам'ятатимемо, аби більше не допустити в наше місто російських загарбників, жодних загарбників.